Хвороба лайма хронічна. Що можна зробити і чому це таке? Ну, вам ж кажу, що це кліщ винуватий. А причина виникнення в цьому, кліщ просто є тим моментом, контакту якого я хочу позбутися. Тому так же само у вас виникає ситуація, коли вас кусає бджола чи оса. Але якби вам розказували про те, що бджоли чи оси передають страшну-страшну хворобу, або комарі, наприклад. Були такі вчені, які розказували про те, що комарі можуть бути переносчиками СПІДу, як правильно сказати, вірусу імунодефіциту людини. <gasps> Представляєте, в мене сусідка, я ріс, і в мене через тин в селі була сусідка, яка мала ВІЧ. Ужас, це ж її комар вкусив, а потім вкусить мене, і я заразюсь. Тоді буде така реакція, про яку ви розповідаєте. Це повна нісенітниця, це рефлекторна реакція. Ми на курсі це вчимо, і для вас, пані Людмила, це в даному випадку епідерміс шкіри. Ми хворобу лайма вивчаємо там, де є епідерміс шкіри. Тому це курс по здоровій шкірі.